В тебе емоційне вигорання, душевна криза, тобі вже це все набридло, і ти хочеш змін. Є відповідь на то запитання, як впоратися. Будь-яка інформація це є щось нематеріальне для нашої душі. І ми цю інформацію черпаємо, наприклад, з новин. Ну, зараз війна, і переважно оцю інформацію ми черпаємо. Знаєте, люди, котрі постійно сидять в новинах інформативних, в них в голові виросли нейронні такі зв'язки. Вони можуть переказати вам геополітичні новини повністю. Ці такі новинні дерева в них виросли такі. Скажу вам, що це суттєво впливає на людину, розвиває її, робить її мозок більшим, обширним. Але ці знання, вони не допомагають нам впоратися з емоційним вигоранням, з душевною кризою, з депресією. Тільки Ісус може допомогти в цьому. Коли ми погружаємо себе в Боже Слово, то в нас проростають нові, здорові дерева, нейронні зв'язки, оці хвильки такі Божого Слова, і ми міняємося зсередини. В нашій голові виростає не дерево пізнання добра і зла, як з'їли Адам і Єва плоду з цього дерева, а дерево життя. Ісус є життям. Знаєте, якщо ви впродовж двох годин в день щось вивчаєте з натхненням, то воно починає подобатися вам і з'єднується з вами. Тобто, що ми слухаємо, чим ми наповнюємося, тим ми і стаємо. Тому саме Ісус. Тому що Ісус – це і реальна історична особистість, про яку може підтвердити вам будь-який історик. І всі люди світу знають, хто такий Ісус Христос. Можливо, і не вірять, але це беззаперечний факт, що Він робив на цьому світі, чого Він досяг. І недаремно тисячі людей йдуть, мільярди людей навіть, йдуть його шляхом вже більше двох тисяч років. Християнство – це віра, яка дає реальну свободу. Істину почувши, станете вільними. Реально дає свободу. І ти розумієш, що ти можеш зробити над собою зусилля, виключити Інстаграм, Тікток, новини і реально силою піти і робити щось корисне для себе, а не наповнюватися інформацією, яка мене просто нищить. Миру вам всім, Божого благословіння, щоб Господь Бог був у вашому серці завжди.